Сергій Доброволець з перших днів Великої війни пішов на фронт. Весною цьогоріч через ворожий дрон втратив частину ноги. Вже понад місяць проходить реабілітацію в обласному госпіталі на Рівненщині. Водночас долучився до програми реабілітації військових.
Набагато краще себе почуваю, тому що ну, півтора місяця я пролежав на кроваті, бо в мене із другою ногою була проблема. Я, ну, взагалі не ходив. То коли сюди почав ходити, то дуже класно.
Ігор звикає до протеза. Минулого року через поранення, отримані на Донеччині, втратив частину кінцівки. Вже півроку активно займається спортом і працює над своєю реабілітацією.
Це здоров'я, це для себе. Це першим ділом для себе, все для себе, а не для когось. Ну, ти займаєшся фізичною працею. Так чи інакше на ліжку лежать – це не вихід. А йти піднімати стакан, заливати гори, ну, це теж ж надовго тебе не хватить. Так що тільки остається або робота, або спортивний зал.
У Рівному вже понад рік діє програма комплексної реабілітації військових. У спортивному комплексі ветерани, які отримали поранення, мають можливість покращити фізичне та ментальне здоров'я.
Коли вони повертаються з передової, коли у них є якісь травми, які не дають їм уже можливості повернутися знову в бій, вони відчувають себе використаними, вони не знають, що далі з ними, вони втрачають надію на життя. І тому була створена програма Hope Wins саме для того, щоб надати надію, тому що надія перемагає. Ми хочемо показати їм, що навіть в тій ситуації, в якій вони зараз знаходяться, життя не закінчене.
Вже більше півсотні військових пройшли дану програму реабілітації. Безкоштовно долучитись до неї може будь-хто з ветеранів. Координатори постійно відвідують госпіталі та лікарні, аби залучити якомога більше захисників.
Приносимо їм щось смачненьке, щось домашнє, те, що вони давно не коштували. І будуємо з ними відносини, ми цікавимося, як вони переносять ці травми. Можливо, в когось є якісь потреби. Дуже важко, поки вони не відчують те, що він важливий.
Вже його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь.
Родзинкою реабілітації є духовне підбадьорення. Військові спілкуються з капеланом для психологічної підтримки.
Те, що ще рік тому чи 2 роки тому було і звичне, стає незвичне. Друзі змінюються, коло спілкування, сім'я по-іншому реагує. Людина приходить з якимось багажем, який розділяли і розуміли побратими. В цивільному житті таких людей знаходиться все менше і менше.
Відновитись духовно та ментально – це важлива складова реабілітації. Спілкуючись з такими самими ветеранами, захисникам легше повернутись до цивільного життя. Ті, хто залучився до програми, радять іншим не здаватись.
Саме головне не падати духом. Впадеш духом, більш нічого не треба. Знаю по собі, проходили. Якщо є, підтримують тебе і сам держишся, значить все буде добре.
Комплексна програма реабілітації «Hope Wings» діє наразі у Рівному. Втім, її організатори планують розширити кордони. Нині працюють над її впровадженням у столиці. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.